Це територія в районі Нового Двору. Від сьогодні з 8 ранку тут працюють майстри Рівнеоблводоканалу.
Робимо таку, що, як його, зірочку. Як будемо пропихати пластмасову трубу, щоб вона просто не трубу не пошкоджувала.
Як пояснив головний інженер підприємства Андрій Грухаль, на цій ділянці проводять заміну металевого водопроводу.
Тяни на мене! Пробує трохи пхай! Стрілою.
Вказана ділянка мережі водопостачання експлуатується підприємством вже понад 35 років. Лише в цьому році ми тричі проводили ремонтні роботи на цій ділянці, тому було прийнято рішення повністю її замінити. Заміна водопроводу передбачає заміна сталевого водопроводу діаметром 400 мм на поліетиленовий водопровід діаметром 200.
А протяжність там скільки?
Протяжність орієнтовно десь 150 метрів. На жаль, вказані роботи оперативно за день часу немає можливості провести, оскільки є значний обсяг робіт.
Роботи триватимуть 3 дні. Відтак увесь цей час без водопостачання будуть жителі 22 вулиць в районі Нового Двору.
Будемо їздити до сестри в душ. <laughs> Якби тут без варіантів.
Угу.
Ну, таке, що нічого не зробиш з цим.
Угу.
Якби мусимо якось виходити з ситуації. Це ненормально, так не повинно бути, тому що, ну, блін, ну 21 століття.
Нема сьогоднішнього ранку. Вчора попередили нас сусіди, що не буде. Ми прочитали в інтернеті, що не буде. Да, в 10 годин чітко вода пропала.
Угу. 3 дня будете без води.
Да, ну ми трошки підготувалися, там набрали для технічних, для кухні.
Угу.
Я думаю, виживемо.
Оголошення про те, що не буде води, висить на зупинці громадського транспорту на вулиці Дачна. Проте для декого її відсутність сьогодні стала несподіванкою. Не казали вам?
Ні. Ну, мы, по крайней мере, не знаем.
Угу. І то для вас, тобто, це було неочікувано, що сьогодні без води?
Ну, то да.
По зверненням мешканців спеціалізований транспорт для підвезення чистої питної води. Роботи орієнтовно будуть тривати до середини другого числа. Якщо буде можливість закінчити їх в коротші терміни, то водопостачання буде відновлено раніше.
А може затягнутися навпаки, от ще на довший ремонт?
Ну, сподіваємося, що ми вкладемося в зазначені терміни.
Зі слів Андрія Грухаля, ремонт водопроводу проводять за кошти облводоканалу. Оскільки це обійдеться, каже, стане відомо після завершення робіт. Тетяна Климчук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.